Tesla Model S за дванадцять тисяч. Такі автомобілі можна купляти на аукціоні в районі від десяти до чотирнадцяти тисяч, тільки аукціону. Тут вони будуть ставати до двадцятки без вартості ремонту, залежить від комплектації, від розміру батареї і відповідно від пошкодження. На прикладі цього варіанта, такий варіант можна спокійно робити десь в районі вісімнадцяти-дев'ятнадцяти без вартості ремонту і з ремонтом десь в районі двадцяти одного. А що наш ринок? Наш ринок починається від двадцяти чотирьох, це такі доволі серйозні завертиші, плюс в них там батарейка сімдесят п'ять. Якщо говорити на прикладі за е, круті варіанти, ось, до прикладу, автомобіль, який в нас вже поїздив чотири роки. Вдумайтеся тільки, його продають за двадцять сім з половиною. Я вам пропоную двадцять два, свіженький, з невеликим пробігом і точно не мотаний, бо за чотири роки, я думаю, вона більше не їздила, чим тут пише. А ринок взагалі доволі різний. Тобто, якщо сімдесят п'ятки стоять там в районі двадцяти восьми, то сотки зараз ми знайдемо, спробуємо якусь одненьку знайти. Це тільки до тридцяти, все сімдесят п'ятки стоять. Сотка за сорок шість. А я вам пропоную двадцять чотири, вдумайтесь. Тому звертайтеся в компанію Intertrade, ми привеземо вам найкращі автомобілі за найкращою ціною. В телефоні в описі ви отримаєте безкоштовну консультацію. З вами був Олександр.